Цього питання? Потрібно, так? Да? Тоді дозвольте, я вам коротенько доповім по даному питанню. Бо всі ви знаєте, що у нас було прийнято закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Е, Значить, на підставі цього закону вже в минулому році було створено ряд територіальних громад, в тому числі на території нашої, нашої області. І в Сокирянському районі, в Хотинському районі. Е, Цей процес обминув наш район, але у зв'язку з тим, що, скажімо так, ми не залишилися десь на узбіччі оцього всього процесу, який йде, я, скажімо так, вирішив ініціювати об'єднання територіаль... наших населених пунктів в територіальну громаду селища Кельменці. Згідно закону статтею п'ятою, таке право надається голові селищної ради, селищної, сільської, міської ради, так само там є ряд. От я вирішив цим правом таким скористатися для того, щоб, скажімо, ми могли об'єднатися, тому що закон є. Ви бачите, що чуєте, що наше держав... керівництво в державі налаштоване на те, щоб оцю територіальну реформу по об'єднанню довести все ж таки. Скажімо, які переваги в цьому всьому? Найбільша перевага в цьому, якщо ми об'єднаємося, ми отримаємо додатковий, досить таки суттєвий фінансовий ресурс на розвиток нашої оцеї об'єднаної громади. Перш за все, це кошти податку з доходів фізичних осіб, це шістдесят процентів, які до нас будуть приходити, це ті гроші, яких у нас, ну, зараз, скажімо так, нема. Уряд Арсенія Петровича у дві тисячі п'ятнадцятому році забрав від нас ці кошти і, скажімо так, чому звертаємося до всіх сільських рад? Ну, є розроблений перспективний план по об'єднанню територіальних громад. Згідно з цим перспективним планом заплановано на території нашого Кельменецького району створити одну об'єднану територіальну громаду. Тож звертаємося до всіх сільських рад, які є, а там вже, звичайно, будемо дивитися, ну не будемо дивитися, хто з них виявив бажання. То, звичайно, ми будемо з усіма, хто виявив бажання, об'єднуватися. Отака от коротенька інформація з даного питання. Може, є в кого якісь ще запитання щодо цього?
Ну да, чи вони погодяться, да?
Так, ну зараз ми маємо на підставі цього рішення, що ми приймемо про затвердження цієї ініціативи, ми їм розсилаємо запрошення. На протязі тридцяти днів вони приймають своє рішення, приходять, не приходять, і далі вже після цього, як вони приймають рішення і створюється, скажімо, орган з тих делегатів, які вони делегують, тоді вже ми будемо починати цей процес повністю. Ну, Сидіти на місці, нічого не робити, воно толку ніякого не дасть. Ми мусимо це зробити, тому що хочемо чи не хочемо, не виключно, що до кінця року це все можуть зробити і в примусовому порядку. Так що, щоб ми не получилися так, приєднані в Хотин чи в Сокиряни, ми повинні щось створити і в себе. Ну, я вас не агітую, ви самі це все чудово розумієте. Тоді, якщо нема запитань, то щодо, щодо даного рішення, може є якісь заперечення, пропозиції?
Немає. Приймаю.
Приймаємо в цілому, так? Добре, тоді хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти? Утримали. Все, тоді я вам дякую і чекаємо позитивного рішення від наших колег сільських рад. Так, наступне питання порядку денного. Про програму із збереження енергоресурсів управління Державної казначейської служби України в Кельменецькому районі Чернівецької області на дві тисячі шістнадцятий рік. Значить, до селищної ради звернулося наше управління казначейства в зв'язку з недостатнім фінансуванням їхніх потреб. Вони попросили розробити та затвердити програму з енергозбереження Державної казначейської служби в Кельменецькому районі. Ну, відповідно до цього листа, скажімо, спільно з казначейством нашим була розроблена програма. Програма, на підставі якої і буде втілюватися, скажімо, ця програма з енергозбереження. Дана програма передбачає там тільки заміну металу, цих старих дерев'яних вікон на металопластикові.
А це Укрбанк вийшов цей, і магазин на сімдесят відсотків, чи там немає різниці, там тридцять.
Ну, якщо, може, є якісь запитання, то, скажімо так, є Андрій Миколайович присутній, від казначейства, ну, начальник нашого управління казначейства в нашому районі.
В двох словах, в двох словах. Я в двох словах, ну так розкажу.
Хай скаже, що там.
Да, да, будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні, шановні депутати, шановний голово, що спонукало нас звернутися на сьогоднішній день державний бюджет, досить особливо бюджетні установи, які фінансуються з державного бюджету, не недофінансовуються зі сторони матеріально-технічного забезпечення. Нам взагалі не дають на утримання установи, ну я би так сказав, конкретно для ремонту, будівництва і так далі. Так як нині діє програма по енергозберіганню, а саме на утеплення, на заміну вікон, На енергоносії певні. Е, Прийнято було рішення на рівні держави, щоб е, установа державного казначейства в цілому в державі зверталася до тих чи інших територіальних громад для того, щоб допомогли у вирішенні даних проблем. На сьогоднішній день вже є прикладом е, дев'яносто тисяч виділено в Кіцманському, якщо стосується конкретно нашого, е, нашої області, в Кіцмані, Кіцманська територіальна громада міста Кіцманя виділили дев'яносто п'ять тисяч щодо е, заміни вікон та опалювальної системи. Тому прийнято було рішення також звернутися до вас. На сьогоднішній день щойно Сергій Леонідович озвучив питання, що стосується об'єднаних територіальних громад. В даному випадку ви прекрасно, можливо, знаєте, що якщо будуть об'єднуватися територіальні громади, то в обов'язковому порядку е, ті чи інші передбачені структури, е, певні бюджетні установи, які мають бути в обов'язковому порядку на території об'єднаної територіальної громади. В тому числі і це є казначейська служба Кельменецького району. Ну, на сьогоднішній день тому ми звертаємося до вас з допомогою. Будівля старенька, ми її, ну, по можливості на той час, е, казначейство існує з дев'яносто шостого року. З того часу будівлю було відремонтовано, були полагоджені певні, певну територію покрівлі. На сьогоднішній день є проблема у певній кількості вікон. Тому ми звернулися, бо вони вже до-, застарілі, вже повністю гнилі. Там є приблизно шість чи сім вікон і одні двері. Тому я хотів звернутися до вас, щоб допомогти вирішити дане питання. Якщо буде така ваша ласка, шановні депутати, я б дуже попросив вирішити питання місцеве.
Може, колись і ви виручите нас.
Нас обслуговує десь сімдесят бюджетних установ на сьогоднішній день, розпорядників бюджетних коштів. Як буде далі? Ну, в будь-якому випадку кошти, які будуть виділятися при тому, якщо буде організована територіально об'єднана громада, то в будь-якому випадку там є постанова, згідно якої безпосередньо передбачені кошти на організацію інфраструктури на тій чи іншій території територіальної громади. Але поки це буде, ми звертаємося, тому, можливо, вже по державі всі казначейства звертаються, і от я живий приклад, який в Кіцмані вже вирішений. Тому я звертаюся по можливості, щоб могли і ви. Бо ми звертаємося всі казначейства в цілому для того, щоб вишукувати ті чи інші джерела. Дякую. Якщо будуть такі питання, я згідний відповісти.
Зрозуміло.
Може, є якісь ще запитання до, по да- даному питанню?
Добавили трохи грошей. Добавили трохи грошей.
Добавити? Тоді щодо нашого проекту рішення, які будуть пропозиції?
Прийнято розглянути та й поставити.
Розглянути.
Прийнято. Тоді дивіться, яка є пропозиція в даний проект рішення. Якщо перше питання у нас стоїть, перше стоїть затвердити програму, я пропоную включити, щоб ми могли фінансувати дану програму, другим пунктом включити дану програму в нашу селищну програму соціально-економічного розвитку та культуру, культури на дві тисячі шістнадцятий рік, щоб ми могли, мали можливість профінансувати. Це єдина зміна, яка, яку я пропоную внести в рішення. Так?
Так, так, так.
Тоді, хто за те, щоб затвердити дане рішення з оцим, з оцею зміною, прошу голосувати. Хто проти? Утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про справляння в селищі Кельменці місцевих податків і зборів у дві тисячі сімнадцятому році. Ну, це стандартне рішення, яке що кожен рік до п'ятнадцятого липня сесія має прийняти для того, щоб мати можливість у дві тисячі, наступному дві тисячі сімнадцятому році справляти, ну, ті податки і збори, які передбачені податковим кодексом. Це норма податкового кодексу. Ми нічого тут не придумали. Ну, знайомтесь, будь ласка, з рішенням.
Ми ознайомилися.
М?
Ми ознайомилися.
Ознайомились? Тоді, може, треба ще давати інформацію додаткову.
Не треба.
Які тоді будуть пропозиції даного рішення? В цілому затвердити. Так, тоді хто за те, щоб дане рішення затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримались одноголосно. Наступне питання про клопотання ПАТ «Енергетична компанія Чернівці Обленерго».
Типа
Значить, ця наша Чернівецька енергокомпанія звернулася до нас з пропозицією дати згоду на розробку детального плану території для, для здійснення, скажімо так, реконструкції своїх трансформаторних підстанцій, які знаходяться на території Кельменець. Значить, перше вони просять дати такий, такий дозвіл по,
вулиці Мандзея.
по вулиці Кільцевій.
Їхати.
Всі, всі витрати вони беруть, які будуть зв'язані з цими з документацією, оформленням, вони все беруть на себе. Просять єдине, що дати, дати згоду на те, що ми дозволяємо їм розширяти свою, свою цю всю мережу енергопостачання. Відповідно, розширяться вони, краще буде для наших жителів.
Треба
За стовби. То ні, що?
Можна зразу за друге, по Маздар'єва, за друге.
М?
Можна разом два клопотання, у них одинакові, там Крючно кільцевій на Маздар'єва.
Ну, так, да, два письмові, що вони рознесені двома різними номерами. То які будуть пропозиції щодо, щодо даного?
Але що вони ж після себе територію зробили благоустрій, ну так, що попилили гілки, лишили і погнали.
Це вони знають. Це постійно у них так.
Але не роблять.
Ми,
Трансформаторні станції
Це виривати,
ми приймали на минулій сесії,
ставити, там три на три метри.
попирати навіть на неізвісно.
здається, правила благоустрою, де передбачено, що будь-які роботи, які будуть починатися на тій території, де будуть робитися, мають бути територія приведена в першочерговий вигляд, який був до початку робіт.
До належного стану.
До належного стану той, який був
Просто їм треба так предложити.
першочергово, так. Да.
Їх не предложити, їх треба зобов'язати цього.
Зобов'язати, щоб прибрати. Да.
Голосуємо в цілому.
Голосуємо.
Голосуємо.
Да.
Ну, спочатку сьоме питання, потім восьме, чи, чи два рази?
Два рази.
Там аналогічно.
Два рази там то саме, так? Тоді хто за, за те, щоб прийняти в цілому сьоме і восьме рішення?
Ідентичні.
Прошу голосувати. Хто проти, утримались? Одноголосно. Так. Про продовження термінів дії договору оренди комунального майна з ПАТ «Укртелеком». На станції Лазні по, по вулиці Лесі Українки вони там орендують у нас приміщення під